Як ставити цілі так, щоб їх досягати?
Головне – змінити ритм і систему контролю. Коли людина ставить собі новорічну резолюцію десь там в січні, а потім перевіряє там її раз на 3 місяці, чи там через півроку згадала, а у мене ж там є десь листок з цілями, потрібно туди глянути. Звичайно, при такому підході нічого не буде виходити. Але з іншого боку, коли, наприклад, людина системно запланувала раз на тиждень 20 хвилин, вона поставила собі якесь нагадування в календарі, вона поставила собі будильник на конкретний час і термін, і вона знає, що коли дзвенить цей будильник, мені потрібно подивитися в свій список з цілями. Можливо, ми не будемо з ним нічого робити, можливо, ми не можемо зараз почати втілювати якусь ціль. Але якщо ми змінимо ритм перевірки хоча б, і ми будемо раз на тиждень 3-4 хвилини відкривати цей список, щось додавати, щось видаляти, розуміти, це втратило актуальність. Я от подивився на цей список, там вже, наприклад, на протязі 3 місяців, ну, ці речі, я розумію, що я їх так записав, тому що треба було записати, але насправді я не хочу це робити. Тобто, і ми викреслили їх. Це ж краще, тому що ми вивільняємо увагу, і у нас залишаються ті речі, які ми практично хочемо. І тому, якщо ми зможемо навчитися раз на тиждень перевіряти, заглядати в цей список, ми зможемо набагато швидше рухатися до цих цілей, і не потрібно ставитися до них, як от я написав там собі 50 цілей на рік, все, потрібно всі 50 точно. Ні, це динамічний процес. Що змінилося, змінилися обставини, ти перегорів, зрозумів, що це хибна ціль, вона не твоя, ти поставив її, тому що так треба, чи обставини змінилися, викреслюй, все нормально, це динамічне життя, це динамічний список, тому головне просто, щоб раз на тиждень хоча б ти туди заглядав.
Але коли ми тільки сідаємо за цілі, коли ми їх пишемо, вони нам всі здаються реальними, щось буквально завтра, післязавтра, максимум у нас є місяць, щоб їх виконати. І потім, коли це не трапляється, ми розчаровуємося, опускаємо руки. Як себе всередині саме налаштувати на те, що це буде довгий марафон, його потрібно буде бігти, і навіть якщо щось не вийде, це все все одно є нормально.
Тут потрібно розуміти, що цілі є реально такі там супердовгострокові, середньострокові, короткострокові, а є там взагалі там якісь таски, завдання там день, два, три. В залежності від того, як ми працюємо з цим списком, в залежності від того, у нас має бути певні очікування. Тобто зрозуміло, що якщо ціль на 3 роки, ну, мабуть, її не вийде <laughs> швидко виконати, тому що вона якась об'ємна. Мені здається, самий головний підхід до опанування якихось цілей – це зробити великий пазл, розкласти на супермаленький шматочок. Дуже багато хто людей знає приклад, що те, що слона можна з'їсти по шматочках. Але коли доходить до практиці, людина не дуже сильно розуміє, що то за шматочок, як його з'їсти і як його поділити. Якщо ми візьмемо дуже практичну історію, людина хоче опанувати іноземну мову. Ну, сказати, якийсь там вчитель в Ютубі може сказати, що візьміть, там, займайтеся там мовою 15 хвилин на день, вивчайте правила, там це. Окей, але ну, кожен день себе змушувати сідати за якісь правила, які тобі не подобаються, для багатьох людей це насправді не маленький шматочок, який людина легко проковтне від цього слона, а це насправді величезне стегно, яке йому потрібно змушувати себе лінь, я не хочу сідати за ці правила. Реальним маленьким шматочком, одним пікселем, тут буде те, що, наприклад, людина замість того, щоб постійно слухати музику в наушниках, вона бере там, наприклад, іспанська мова на слух. І вона 3-5 хвилин послухала 10-15 слів. Вона не вивчила від цього іспанську мову, вона не стала фахівцем, вона не заговорила, але вона знає вже якісь слова, вона вже розуміє, що «me llamo Діма», вона вже може сказати якісь елементарні речі, і тому в неї вже з'являється хоча б ось це.
Вау!
Оце для неї маленький піксель. Якщо людина не може змусити себе ходити в спортзал, там, вона хоче привести себе в форму, але вона не може змусити себе ходити в спортзал. Їй хтось говорить, займайся вдома, 30 хвилин кардіо вдома. Та не буде людина 30 хвилин займатися. Але якщо ми їй скажемо, і вона для себе вирішить, мені чесно, мені так не хочеться робити ці вправи, але я можу 5 разів присісти. От я можу, типу, 5 разів зробити присідання. Окей, супер. Для неї це початок роботи з процесом. Тому нам важливо, коли ми ставимо собі якусь ціль і починаємо до неї рухати, нам важливо вбудувати в інфраструктуру власного життя настільки маленькі, настільки прості кроки, які навіть не викликають лінію супротиву. І ми думаємо, це настільки просто, що я це точно можу зробити. І коли у нас цілі починаються з таких от мікро-мікро-мікро речей, тоді у нас далі починається процес.
А чи нормально ставити собі недосяжні цілі одразу? От одразу ставити цього слона, коли, припустимо, сьогодні людина не може заробити 5 тисяч доларів в місяць, але вона ставить цю ціль собі за рік, не розуміючи, як вона туди прийде, поки не знаючи, які кроки вона має зробити, чи адекватним є ставити таку для тебе зараз, як здається, недосяжну ціль, і чи потім це не розчарує тебе?
Угу. Мені здається, що ціль має бути такою, в яку твоя психіка вірить і сприймає. Ціль має бути реалістичною. З одного боку, вона має бути трошечки такою, великою, щоб тобі було потрібно робити певні зусилля, тому що деякі люди просто пишуть ті речі, які вони і так зроблять, які і так відбудуться, а там зусилля нема. Нам потрібно ставити цілі, які трошки нас мобілізують в гарному сенсі наші сили, і ми хочемо рухатися швидше, але з іншого боку ми маємо в це вірити. Якщо сьогодні, наприклад, людина живе там з батьками, їй там 19 років, і цей хлопець чи дівчина, вона думає, типу, я планую в Конче-Заспі, щоб у мене був дім триповерховий з басейном, там все.
Чи це чисто теоретично реально? Звичайно, є купа людей, які живуть в Конча-Заспі, в яких є там купа персоналу, великий парк автомобілів, є такі люди. Але чи це реалістично в його ситуації, в його психіці тут і зараз, коли він навіть не заробляє ніякі гроші? Мабуть, ні. І тому, з моєї точки зору, ця ціль погана, тому що вона буде його демотивувати. Але коли він скаже, я хочу почати жити з двома-трьома просто знайомими хлопцями, десь з хазяйкою, там ми будемо знімати, буду знімати якусь кімнатку, і мені буде потрібно десь працювати, але я там зможу за 5 тисяч гривень на місяць знімати цю кімнату собі, ось це більш реалістично. Потім через час у нього буде бажання зняти цілу квартиру самому. Через час у нього буде бажання вже, щоб там, можливо, збирати на те, щоб у нього там з'явився якийсь там власний, там, я не знаю, автомобіль там, чи ще щось. І з часом він прийде до ідеї власної квартири, з часом він прийде до того, що в нього буде ресурс на це. Тобто, і, можливо, через декілька років або там десятиліть він прийде до чіткої ідеї того самого дому, про який він мріяв. Але це був step-by-step, такий поступовий, поступовий, сходинка за сходинкою процес. Тому ціль має бути з одного боку реалістичною, з іншого боку, вона має бути, ну, досяжною, але такою великою, щоб мені було потрібно туди рухатися, щоб я не був в стані, що типу, ну, ти лежиш, Netflix дивишся, ну, щось і так само відбудеться, якісь процеси будуть, і так універ закінчу. Да, ну, якби, ну, таке собі. Друзі, якщо ви хочете ще краще розібратися в питанням, як ставити і досягати цілі, я запрошую вас к нам в школу на курс «Мистецтво досягнення цілей». Це програма з 4 уроків, де ми детально проходимо, чому важливо ставити реалістичні цілі, але при цьому великі цілі. Ми поговоримо про всі ці перепони, які заважають людям туди приходити. У вас буде чіткий план, система, яка дозволить вам побудувати правильну інфраструктуру вашого життя. Тому що люди здебільшого ставлять собі цілі, там якісь новорічні резолюції в січні, а потім в грудні бачать, що з того майже нічого не вийшло. Ми зламаємо цей сценарій, якщо ви будете виконувати певні практичні кроки, які будуть на курсі. Тому подивіться інформацію під цим відео і побачимося на цьому курсі.
А як же ставити цілі сьогодні посеред війни? Я знаю, що дуже багато людей, вони говорять, потрібно продовжувати, все нормально, жити так, наче війни немає. І це теж в якійсь мірі є така крайність, яка не дуже для багатьох працює, особливо коли для когось ціллю є просто почати працювати, а в тебе роботи наразі немає саме через війну.
Угу.
І тут говорити «став собі цілі і починай працювати», ну, не дуже працює. Як правильно в час війни, в час такої максимальної нестабільності ставити цілі?
Так само, як ми ставимо їх і в мирний час, тому що потрібно розуміти, що коли ми ставимо ціль, це не значить, що все буде так, як ми запланували. От я собі взяв там крок 1, крок 2, крок 3, крок 4, крок 5, і от на шостому крокі все вийшло так, як я планував. Так не буває.
Планування, його суть полягає в тому, що коли на третьому кроці все пішло шкереберть, коли все перевернулося з ніг на голову, коли люди підвели, коли постачальники зробили не так, коли гроші закінчилися, коли хтось захворів, коли людина пішла, звільнилася. Тобто на третьому кроці, коли все у нас пішло з ніг на голову, ми знаємо, яким мав би бути четвертий крок і до нього трошки плинути. Тобто планування, воно потрібно не тому, що все буде крок в крок виходити. Планування потрібно тоді, коли буде повний хаос, ми будемо знати, куди рухатися. І саме тому, мені здається, особливо під час турбулентності, особливо під час максимальної невизначеності, особливо під час тих ситуацій, коли нам дуже складно, коли нам дуже важко, в цих умовах важливо мати якусь точку, якусь мету, куди ми прагнемо. В цих умовах важливо мати якісь орієнтири, розуміти, я хочу туди. Тому що коли у нас є орієнтир, нам набагато легше пройти складні травмуючі обставини. І є навіть такі певні дослідження, що під час складних, дуже травмуючих обставин ті люди, які переживали там якісь там дуже надзвичайно пекельні умови, їм було легше це пережити, якщо в них була хоч якась картинка майбутнього. Вона давала певні сили тут і зараз справлятися з тими негараздами, які є. Тому цілі, як мені здається, ставити варто, просто не потрібно робити це так, що от якщо у мене щось зміниться, плани поміняються, там щось не вийде, от я буду себе за це там внутрішньо там ругати, я буду себе просто знищувати. Навіщо? Це життя для тебе, тобто цілі для тебе, а не так, що ти для цілей. Тому тут потрібно розуміти, що ти хазяїн і володар власного життя, і ти можеш коригувати певні речі, якщо щось не виходить.
А від чого залежить те, чи досягаємо ми цілей чи ні, взагалі від яких наших таких особистісних рис характеру?
Мені хочеться сказати дисципліна, але ця річ важлива, надважлива, але все ж таки здатність і вміння хотіти я поставив би на перше місце, тому що коли у людини є здібність реально чогось захотіти, от вона навчилася системно бажати чогось, в неї і дисципліна зможе з часом розвинутися, і системність певна, і там певні інші умови. Тобто деякі люди думають, що от мене має спочатку щось запалити, а потім я почну рух до того. От я от сьогодні живу в там своїй такій тепличці, в мене все більш-менш там передбачувано в моєму житті, холодильник, там їжа, робота, там пальне, тобто плюс-мінус я якось життя своє там керую, і в мене все є. Така собі невелика зона комфорту. І людина думає, ну от в моєму житті має щось відбутися, має бути якийсь процес, і от він мене запалить. І от коли він мене запалить, от тоді я почну рухатися. Насправді ні. Насправді, коли ти починаєш рухатися, навіть не будучи запаленим, навіть коли в тебе фрустрація, коли в тебе може бути такий стан апатії, коли тобі майже все так, ну, безрадісно, і в тебе нема там ніякої ініціативи, тобі все одно, як все відбувається. Навіть в таких умовах, якщо ти починаєш рухатися без якогось супернатхнення, В процесі в тебе може щось відбутися, в тебе буде якась іскра, і вона тебе запалить. І тому найголовніше задля досягнення цілей – це системно працювати над власними бажаннями, системно думати про те, що я хочу, чого я це хочу, дивитися щось, заходити на якісь сайти, дізнаватися ціни, приїхати кудись подивитися, якусь річ хочеш, сходи в магазин, потримай її в руках, відчуй, хочеш якусь одежу, одягни її в магазині, спробуй, як вона буде, сфоткайся в ній. Це не про езотерику, візуалізацію, це все. Це дурня, воно не працює. Мислі слайди во вселенну не потрібно посилати, вони не повертаються. Тут ідея головна в тому, щоб ти в процесі, коли ти взаємодієш з якоюсь частинкою цієї цілі, ти щось відчув для себе внутрішньо, воно тебе запалило, і ти справді цього забажав. Тому що коли ти це забажав, ти приймеш рішення і почнеш до того рухатися. Більшість людей чогось хочуть, але вони не приймають серйозне рішення стосовно того, щоб туди почати рух.
І я це запитала, тому що слідкую за тобою в соцмережах і дивлюся, як ти ставиш собі цілі, як ти їх досягаєш, і, можливо, наші слухачі не роблять цього, і для них буде цікаво почути, саме якими методами користуєшся ти, як ти поділяєш цілі на ті, які є сімейні, на ті, які є професійні, які є в плані розвитку, як усе це в тебе в житті працює?
Я починаю планування свого життя з дуже великого терміну. Тобто я спочатку питаю себе, а що я хочу через там 20-30 років. Тобто я дуже далеко планую. Я знаю, що багато людей, ну, типу, говорять, що хочеш там Бога насмішити, розкажи йому про свої плани, тим більше на такий термін, тим більше в Україні. Але, тим не менше, я своє життя планую дуже-дуже-дуже далеко. І коли в мене є там умовно цілі на 20 років, я говорю, а що має відбутися через 15 років? І там є певні такі ж самі показники, але вони менші. А потім я говорю, а через 10 років в якій точці має бути? А через 5, а через 3, а через рік, а через квартал, а через місяць. Тобто, якщо те, що я роблю сьогодні, буде синхронізовано з тим, що я бачу через 15 років, в мене буде бажання, натхнення це робити. Конкретний приклад. Якщо я розумію, що через 15 років або через 20 років я хотів би мати 15-20 класних написаних книжок, бути письменником і мати, наприклад, навіть власне видавництво. Я просто говорю так, щоб було зрозуміло. То якщо сьогодні я знаходжу 15-20 хвилин, щоб написати якийсь допис для соцмереж і виставити його текстовий, то це значить, що це синхронізується з моєю ціллю там, на 3 місяці, на рік, на 5 років, на 10 років і на 20 років. Тобто, коли я сідаю за ноутбук і починаю писати допис на сьогодні, я прокачую в собі мишцю, м'яз, який пов'язаний з написанням текстів, і через 20 років, можливо, це призведе до того, що в мене буде 20 книжок. А можливо, не буде, я не знаю. Але суть в тому, що я працюю таким чином. У мене є розуміння, до якого тіла я хочу прийти, як я хочу виглядати там через певний час. І тому, коли я там щось коригую в своєму харчуванні, вітаміни, якісь процедури, спортзал, ще щось, я розумію, як це синхронізовано. Тобто Коли в нас є картинка майбутнього дуже велика, далека, тоді нам легко розкласти це по принципу матрьошки там, на 10 років, 5 років, 3 роки, там, рік, і дойти до цього тижня. І тоді зрозуміло, як те, що я роблю сьогодні, може повпливати на моє життя дуже, дуже далеко. Але тут головний принцип в тому, що ми маємо отримувати насолоду в процесі. Якщо ми думаємо, що от я тільки через 20 років там буду щасливий в тій точці, ми туди не дійдемо. Нам потрібно отримувати задоволення в процесі, коли ми робимо це тут і зараз, але разом з тим розуміти загальний вектор нашого напрямку.